Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні до нас потрапив в руки отакий редуктор. Це редуктор фірми Gorenje. Ну, на жаль, немає всього приладу, щоб показати, як це все розібрати. Ну, е, такі відео ми робимо більше для того, щоб люди, які підписані до нас на канал, які завжди з нами, щоб вони е, більш розуміли, що є новинки, які виходять, які до нас потрапляють, і ми їх зразу намагаємось виставити на, як то кажуть, на загальний огляд, що це є, що людина вже може звернутися до нас і розібрати, скажімо, свій прилад, дійсно не боятися, що він розбере, а не буде запчастинки. Ми робимо от саме для цього відео. Тому що хотілося б розповісти вам загальну, скажімо, картину, як воно що, як, як ця м'ясорубка, чи це кухонний комбайн, можливо, з м'ясорубкою. Я не можу сказати сто відсотків, тому що до нас потрап-, зазвичай потрапляє окремий вузол, це от зараз цей редуктор, і тому ми показуємо його і про нього будемо розповідати. Значить, що тут є? Тут, в принципі, він вже прийшов до нас в розібраному стані, тобто я не можу сказати навіть, якою викруткою викручувати. Тут йде просто звичайна викрутка, чи тут, можливо, там зірка шерифу, чи шестигранник, це я вам не скажу. Не буду брехати. А далі, скажімо, все йде доволі просто. Зараз побачите, що дійсно редуктор сам по собі цікавий. До нас потрапило перше таке рішення. Зазвичай, от, скажімо, така от конструкція, вона використовується в маленьких, там, в чаші може бути, скажімо, блендерної там, е, ніжки, може бути, ну, якихось насадочках, от, там, де вінчики, оце все таке, тобто воно дуже маленьке. А тут рішення було зроблено з такими от величенькими такими от шестернями. Цікаво, як він по собі, як, як він веде себе. Не можу зараз сказати, але те, що виходить приводна шестерня доволі велика, оця, і вона вийшла з ладу, ми зробили їй таку, як на наш погляд, файну заміну. Зараз побачите все, ну і ближче, і зрозуміти, що і як. Ось є такий редуктор, ви бачите, все розбирається доволі нескладно, все воно, бачите, так, одне за іншим. Е, велика шестерня і оця сама моцна, оця шестерня привідна. Але ж з нею трапилось такий трабл, скажімо, така проблемка, да, де, ну, як зазвичай воно відбувається. Шестерня злизала, отут, я не знаю, штук шість-сім зубчиків злизала. Ну і, безумовно, що зробити людині, якщо Gorenje зробила цей прилад, але ж не зробила заміну замінних запчастин. Ну, виходить, що люди звертаються до нас і, безумовно, ми робимо те, що є необхідним. Бачите, як зазвичай ми свої Свої запасні частинки ми намагаємося зробити більш мощнішими, ми їх там додаємо пластику, де можна, щоб вони ну, більш, більш довго працювали на користь, на вашу користь, і прийшлось менше, як то кажуть, звертатися за якимось ремонтом. Одним словом, що шестерню ми зробили, все нормально. Тепер задача стоїть в тому, що треба її буде замінити. Якщо в нас хто перший раз, то я повторюся, як завжди, що оцей редуктор, в якому є смазка, до речі, скажу, смазка дуже така противна. Е, ну, зазвичай це в китайських редукторах є, але ж може і в інших. Тобто виробники е, запускають таку смазку, вона дуже липка, дуже така схожа на, на мед, е, хоча колір такий просто біленький. Ну, що можу сказати, якщо ви не вичистите оцей весь мед звідси, оцю всю змазку, да, тобто проблема ваша повернеться дуже швидко. Тому що от зараз, можливо, не дуже видно, ну, що прозорий, прозорий, прозора ця змазка, але ж там от вже є залишки оцих зубчиків, які тут були. Тобто цей пластик потім потрапляє на нові і, виходить, руйнує нові шестерні. І все, прийдеться знову звертатися або до нас, або десь же шукати, можливо, замінювати редуктор чи ще щось так. Тобто ви обов'язково вичищаєте, можу дати підказку, що ми такі речі вичищаємо, є калоша така, тобто такий там склад, там, я не знаю, там бензин якийсь там з чимось ще. Ось, він дуже якісно вимиває оце все. Ви вимиваєте весь редуктор, ставите нові шестерні, берете оті шестерні, які у вас залишились в нормальному стані, ви їх так само вичищаєте, тому що на них так само може бути залишок пластику. Тільки після того ви ставите все на місце і берете змазку. Ми використовуємо Літол двадцять чотири, тобто ця змазка, вона дуже якісно працює з пластиком, не треба шукати щось складне, щось дороге. Ну, можливо, ви там будете там по-іншому бачити, можливо, брати тут інше. Єдине, що підкажу зразу, не використовуйте солідол. Солідол руйнує пластик. Ну і все. Тому після того беремо, збираємо. Я не буду ставити нову шестерню, тому що відповідно того, що є проблема, і в залишку, залишки пластика можуть бути там, я просто поставлю оце от все до кучі, як би воно стояло. А ви вже потім для себе будете розуміти, що вам треба робити. І ще крім того, хочу сказати, що ці всі шестерні в нас вже є. Тобто, якщо у вас проблема виникла з цією, зрозуміло, ось вона. Ну а ці всі так само у нас будуть, якщо в тому у вас буде потреба. Ну, як завжди в кінці розповідаю про те, що ми компанія, яка займається виробами з пластику. Вже довгий час, більше восьми років, ми займаємося цими справами, тобто в нас дуже великий вибір усього. На початку відео є наш сайт, назва нашого сайту, телефони, по яких ви можете зв'язатися з нашими менеджерами, поставити запитання. І як в цьому випадку, якщо щось чогось у нас немає, ви можете вислати до нас, і ми обов'язково це зробимо. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо цікавий контент, підписуйтесь на канал, якщо просто цікаво, ставте вподобайку. Слава Україні, слава зе ес у!